Без гучних святкувань, проте з доброю справою. В Івано-Франківську заклад «Паляниця. Кухня Галичини» відзначив день народження благодійною акцією. Для внутрішньо переміщених дітей з Херсонщини влаштували безкоштовний святковий обід. Спеціально для них приготували чимало різноманітних смаколиків. Адже, незважаючи на складні часи, переконаний директор закладу Тарас Іщенко, важливо дбати про дітей і дарувати їм позитивні емоції.
Багато людей, які зараз проживають в нашій територіальній громаді, вони не з доброї долі покинули свої домівки. Вони залишили все, що в них там було, і приїхали сюди. Наш святий обов'язок зробити все, щоб вони не відчували себе чужими, щоб вони також мали можливість заробити кошти для своєї сім'ї, і щоб їхні діти також відчували, що вони частинка нашого великого українського народу. І ми робимо крихітну роботу, але ми її робимо. І я дуже дякую за це своїм підлеглим, нашій команді усій, бо тому що всі з великим серцем і душею до цього відносяться.
Також до дня народження у закладі презентували нову страву від шефа. На відкритій кухні приготували запечену індичку. Вона, каже шеф-кухар Євгенія Вінтоняк, нескладна, проте дуже смачна. Адже приготована за секретним рецептом, з ароматними прянощами і, найголовніше, з любов'ю.
В суть цієї індички ми заклали те, що ми будемо їсти її як цілою сім'єю. Тобто одна страва для всіх. Ми для себе поставили так, що всі наші клієнти – це є наша родина. Тобто ми хочемо посмакувати це як в особливому сімейному крузі.
Працює Паляниця в Івано-Франківську вже рік. Щодня сюди приходить близько 500 гостей. Для них у меню закладу є широкий вибір традиційних страв та напоїв. Окрім постійних позицій, відвідувачам пропонують меню дня, яке включає сезонні та тематичні страви і постійно оновлюється. І разом з цим, переконана адміністраторка Вікторія, у Паляниці панує домашня атмосфера, адже створюють її віддані своїй роботі працівники.
З паляницею вже півроку працюю. Дуже люблю свою роботу. Ну, напевно, що віддаюся їй повністю, тому що кожен день працюю, кожен день я тут зранку до вечора. Працюємо тільки, щоб було у нас все саме найкраще, саме смачне, і всі люди були задоволені.
Підготували для відвідувачів Паляниці й інші сюрпризи. Усі охочі змогли взяти участь у тематичній вікторині і як нагороду отримати спеціальні сертифікати на знижки, безкоштовні страви та десерти, а також доставку. Крім того, під час заходу у закладі збирали кошти на підтримку українських захисників. Усі охочі змогли залишити у спеціальній скриньці свій донат.